22 лютого у Вищому антикорупційному суді відбулось попереднє засідання у справі про перевищення службових повноважень та нанесення збитків територіальній громаді понад 8 мільйонів гривень мером Білої Церкви Геннадієм Диким та бізнесменом Павлом Ходаківським. Нагадаємо про кримінальне провадження проти очільника міста Геннадія Дикого, який згідно обвинувачення вступив у злочинну змову із власником нерухомості та придбав недобудову під ЦНАП у 2018 році для потреб міста за завищеною ціною 24 мільйони гривень. Як відомо, таке рішення було підтримане і на сесії міської ради. Звинувачення ж на адресу власника приміщення Павла Ходаківського полягають у спробі приховати переплату шляхом підроблення звіту про оцінку майна. Для представників ЗМІ засідання проходило в режимі онлайн-трансляції. Сторона захисту Павла Ходаківського, який наразі перебуває в міжнародному розшуку та якому було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, подала клопотання про зняття обвинувачення та скасування запобіжного заходу з її підзахисного, мотивуючи це значним процесуальними порушеннями та збіганням терміну давності. З цієї ж причини захист Геннадія Дикого також подав клопотання про закриття кримінального провадження.
Тому ми впевнені, скарга наша на цьому базується, скарга і клопотання про закриття провадження. Ми вважаємо, що строки слід враховувати не з моменту висунення формального обвинувачення, формальної підозри даного кримінального провадження, а ми посилаємося на практику Європейського суду, яка говорить, що підозра є не з моменту висунення формального документу про підозру людини, а з моменту вчинення певних процесуальних дій, які свідчать про те, що людина є виключно підозрюваною.
Для розгляду поданих клопотань суддівська колегія направилася до нарадчої кімнати, а через деякий час проголосила ухвалу, де серед іншого було остаточно відхилено клопотання сторін про закриття провадження.
За результатом розгляду клопотання суд постановив ухвалу, повний текст якої буде складено та оголошено 27 лютого 2023 року о 9 годині в залі судових засідань приміщення Вищого антикорупційного суду. Керуючись статтями 2, 7, 284, 314, 316, 369, 372, 376 КПК України, суд постановив відмовити в задоволенні клопотання, ухвала набирає законної сили з моменту її постановлення, окремому оскарженню не підлягає. Підписи колегії суддів наявні. Копію вступної резолютивної частини можна отримати у секретаря по завершенню судового засідання.
Оскільки процесуальний час, який був виділений для розгляду справи, був вичерпаний, за згодою сторін у судовому засіданні було оголошено перерву до 2 березня 2023 року.